На Одещині у день Великодня правопорядок забезпечуватимуть понад дві тисячі правоохоронців. Поліцейські чергуватимуть поряд із релігійними спорудами, забезпечуватимуть публічну безпеку та порядок, а також контролюватимуть дотримання вимог воєнного стану. шістнадцятого квітня в Україні християни відзначатимуть Світле Христове Воскресіння. Проведення святкових обрядів на території Одеси та області проходитимуть у більш ніж чотирьохстах сімдесяти храмах. Поліцейські, як зазвичай, працюватимуть у посиленому режимі та забезпечуватимуть охорону правопорядку у місцях проведення відправ та поблизу релігійних споруд. Перед початком богослужінь співробітники вибухотехнічної та кінологічної служб перевірятимуть храми та прилеглу територію на наявність вибухонебезпечних предметів. Наголошуємо, що комендантська година на Одещині залишається незмінною з дванадцятої години ночі по п'яту годину ранку. Закликаємо громадян дотримуватися обмежень, обумовлених воєнним станом, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. За потреби звертатися до поліцейських, які знаходяться поряд, або на спецлінію сто два.